Міністр торгівлі США Джина Раймонда заявила, що Китай непридатний для інвестування. Чи так це? І яка ситуація з китайською економікою, всередині якої руйнується ринок нерухомості, накопичуються державні борги, а гроші витікають із країни? Це програма «Китай у фокусі. Я Тіфані Майер. Міністр торгівлі США Джина Раймондо заявила, що Китай не придатний для інвестування. Її заява перегукується зі словами Байдена про те, що Китай є бомбою повільненої дії. Аналітики вважають, що ослаблення китайської економіки пов'язане з жорсткими антиковідними локдаунами під час пандемії. Тоді зупинили заводи, закрили багато малих підприємств і підірвали довіру споживачів. Крім того, наростає торгова напруженість між США та Китаєм. Наскільки далеко все зайшло, як справи з іноземними компаніями у Китаї? Подивімося. Цього року три американські консалтингові фірми зазнали серйозних втрат у Китаї. Останньою з них була Мінс, яка займається питаннями комплексного аудиту. Нещодавно Пекін наклав на компанію штрафу у півтора мільйона доларів, нібито заради захисту національної безпеки. У березні у Пекінському офісі саме цієї компанії провели обшуки, потім його закрили. Також затримали п'ятьох її співробітників. Компанія Мінц вивчає біографію нових співробітників та збирає інформацію для ділових Вих партнерів раніше компанія заявляла, що її діяльність у Китаї прозора та законна. Проблема є не лише в Мінс. У квітні травні китайська поліція провела обшуки у двох інших американських консалтингових фірмах: Capvision та Bain Company. Вони працюють з іншими західними компаніями на території Китаю. Але що турбує Пекін на заході? Діяльність цих компаній вважалась би нормальною. Штраф накладений на Мінс, пов'язаний із посиленням контролю Пекіна за обміном інформацією. На початку цього року у Китаї набули чинності поправки до закону про боротьбу зі шпигунством. Вони змусили здригнутися всіх іноземців, які живуть у Китаї, і вчених і керівників компаній, і журналістів. Багатьох лякає те, що в новій редакції поняття шпигунство розширили. Водночас не визначили, де проходить кордон між шпигунством та звичайним збором інформації для бізнесу. Наприклад, до нового закону про боротьбу зі шпигунством включено такі суб'єкти, як іноземні організації, дипломатичні організації та іноземні приватні особи. Закон значно розширює повноваження Пекіна, і він дозволяє владі обшукувати сумки та цифрові пристрої підозрюваних, заарештовувати їхнє майно і навіть забороняти їм виїзд із країни. Івейна щоразу, коли йдеться про так зване шпигунство, поки не дотримуються процедур, не проводить громадських слухань. Зовнішній світ не має змоги розібратись в таких справах. Якщо влада назвала вас ворогом режиму, вона може легко звинуватити вас у шпигунстві звичайна діяльність у межах бізнесу та збирання даних журналістами тепер можуть бути кримінальним злочином. Також бюро держбезпеки Китаю мобілізує всю країну до участі у так званій контршпигунській діяльності. Громадянам треба повідомляти про підозрілі дії в обмін на винагороду. Ще більше американських компаній у Китаї можуть опинитися на прицілі. Наприкінці червня в Шанхаї регулятивні органи подали до суду на три компанії, зокрема на Starbucks. Влада заявила, що причиною цього стало збирання надмірної кількості особистої інформації. У зв'язку з цим Держдепартамент США попереджає американців слід відмовитися від поїздок до Китаю, здебільшого через ризик затримання без причини чи заборони на виїзд. Так у травні цього року Китай засудив 78-річного американка. Канського громадянина до довічного ув'язнення подробиць справи не повідомили, але звинувачення було пов'язане зі шпигунством. Японія зіштовхнулася з аналогічними проблемами. З 2015 року в Китаї затримали 17 японських громадян. Причиною здебільшого стали приватні бесіди між ними та китайськими громадянами на теми, які покін вважає чутливими, наприклад, про північну Корею. Чому саме США та Японія? Оскільки в Японії діє демократія, Китай ставиться до неї практично так само, як і до країн Заходу. Китайська комуністична партія прагне домінувати над США, вважають експерти. Але чи справді Китай може досягти цієї мети? Повернімося до економічних проблем комуністичної країни. Насамперед зупинимося на секторі нерухомості, на який припадає чверть китайської економіки. Сьогодні найбільші забудовники Китаю переживають небувалу кризу. Компанія Country Garden реалізує понад три тисячі проєктів по всьому Китаю. Вона претендує на звання найбільшого в Україні гравця на ринку нерухомості. Загрузнувши в борговій кризі, компанія заборгувала понад 150 мільярдів доларів і цього місяця не змогла виплатити відсотки за двома кредитами. Інший Гігант ринку нерухомості Evergrande – компанія з найбільшим боргом у світі 340 мільярдів доларів. Це майже 2% китайського ВВП. За останні три роки Evergrande втратила понад 99% своєї ринкової вартості. Декілька тижнів тому вона була змушена подати заяву про банкрутство в Нью-Йорку. Наскільки сильно сектор нерухомості впливає на економіку Китаю загалом? на ринку нерухомості в Китаї є великі борги, які становлять більшу частину економіки. 25-30% економіки та великі суми особистих фінансових статків китайців пов'язані з сектором нерухомості. Тож це досить серйозна проблема. Криза настільки розрослася, що починає виходити за межі країни. І відтоді, як у середині 2021 року стало відомо про боргову кризу в цьому секторі, дефолт пережили компанії, на частку яких припадає 40% продажів житла в Китаї, причому більшість з них приватні забудовники.